Автореволюція у міліції. Футбольних розбишак будуть возити із комфортом. До Євро дві тисячі дванадцять українські стражі порядку мають пересісти із радянських уазиків на сучасні автомобілі. У Міністерстві внутрішніх справ вирішили, що двадцятирічні машини застаріли не лише фізично, а й морально. Тож вирішили закупити автівки одного із французьких автогігантів.
Виявилось найдешевшим автівкою і такою, що відповідає експлуатаційні дані, відповідають вимогам міліцейським. Тобто там буде сидіти чотири чоловіки екіпажу, працівники міліції, і буде можливість конвоювати до місць тимчасового тримання двох затриманих.
Інспектор П П С Роман Мудрий запевняє, то вже є машина вчорашнього дня. Для служби по місту вона не годиться. Влітку у ній спекотно, а взимку нестерпно холодно.
Немає ні кондиціонера, ні, я сказав, ні підсилювача руля, ну немає нічого такого. Тобто жорстка вона сама по собі. Одне, один плюс в неї, то, що вона проходимість має, тому що вона висока, можна виїхати навіть в разі чогось, якийсь на бордюр з'їхати там, але в загальному машина вона не годиться.
Ось так виглядає наступник радянського «Бобика». Вартість автівки стартує від ста сорока тисяч гривень. Наразі для української міліції хочуть купити кілька сотень кінгуру. Гроші на це вже закладені у бюджеті М В С на наступний рік. Зараз триває його затвердження.